Одного разу маленький сонячний зайчик зустрів хлопчика Петрика і стрибнув йому прямо на ніс. Петрик гуляв на сонці без капелюшка і почав відчувати, що йому стає дуже жарко і болить голова. Петрику треба одягти капелюшок і не гуляти під відкритим сонцем. Маленька черепашка Поля грала з друзями у м'яч. Гра була така цікава, що друзі забували пити воду. Раптом вони почали відчувати слабкість. Ловити м'яч стало складно. Черепашка зупинила гру і показала, де знаходиться фонтанчик. Щоб почуватися сильними і бадьорими, треба пити воду. Зайчик Кузя зустрів дівчинку Настю, яка збирала дикі ягоди в лісі. Настя не знала, що ці ягоди отруйні і небезпечні. Зайчик попередив Настю про небезпеку і запитав, чи є у дівчинки батьки, яких можна запитувати про ягоди. Дорослі завжди розкажуть про небезпечні ягоди і гриби в лісі. Жабеня Ква дуже хотіла стрибнути у водойму без дозволу батьків. Біля води хвиля схопила жабеня за ніжку, і Ква дуже злякалося. Воно зрозуміло, що у воді може бути дуже глибоко і небезпечно. Наступного разу, Ква, запитай дозволу у своїх батьків. Коник Гоша грав у м'яч біля дороги. Він не помітив, як м'яч вилетів на проїжджу частину. Гоші було страшно за м'яч, і він ледь сам не вибіг на дорогу.
Біля дороги грати небезпечно. Мураха Антон побачила, як діти залишили сміття після пікніка на лісовій галявині. Галявина була його домом. Антон був надто маленьким, аби все самостійно прибрати. Тому він запитав дітей, чи можуть вони йому допомогти. Залишене в лісах сміття не тільки псує пейзаж, але й завдає серйозної шкоди диким тваринам і птахам.